У давнину греки завоювали землю Ізраїлю. Їхній цар Антіох вирішив змусити євреїв стати греками. Разом зі своїми воїнами він увірвався до Єрусалимського храму, розбив та зламав усе, що траплялося йому під гарячу руку. Антіох зруйнував стіни Єрусалиму, заборонив євреям вивчати Тору та виконувати заповіді. Багато хто боявся зізнатися, що вони євреї, щоб греки їх не вбили. А деякі взагалі вирішили перетворитися на греків. Незважаючи на все це, багато євреїв залишилися вірними Торі. Матітьягу та п'ятеро його синів вирішили повстати проти Антіоха. Вони зібрали навколо себе всіх євреїв, які були готові боротися з греками. Командиром повстання було обрано Єгуду, сина Матітьягу на прізвисько Макавей. Єгуда не тільки командував повсталими, він завжди першим кидався в бій і подавав своїм воїнам приклад справжньої хоробрості. Тому всіх його воїнів теж почали звати Макавеями. Після тяжкої боротьби євреї звільнили від греків Єрусалим і нарешті увійшли до храму. У Єрусалимському храмі панували розруха і запустіння. Все храмове начиння було осквернене греками. Євреї зробили новий світильник – менору, але не знайшли кошерну оливкову олію для запалювання. Але знайшли маленький глечик з маслом, який греки не помітили. Цього масла мало вистачити всього на один день, а приготувати нову олію можна було лише за вісім днів. І тоді сталося велике диво. Олія з маленького глечика не закінчувалася, і менора горіла цілих вісім днів. На згадку про це диво встановлено свято Ханука. Ханука – це свято, яке відзначає перемогу світла над пітьмою. Вогні Хануки повинні нагадувати про диво, яке здійснив Всевишній для Макавеїв. В перший ханукальний вечір ми запалюємо одну свічку, в другий – дві і так далі, щоб у восьмий вечір горіли вісім вогнів. Для запалення використовується спеціальний світильник – менора або ханукія. Час запалення ханукальних свічок – початок ночі. Кожен з цих вогнів повинен горіти не менше півгодини після виходу зірок. Ханукію ставлять на таке місце, де її може побачити кожен. Найкращий спосіб виконання цієї заповіді – запалювати світильник, заправлений оливковою олією, адже ханукальне диво в храмі сталося саме з глечиком оливкової олії. Однак можна запалювати і парафінові чи воскові свічки. Вогнем ханукальних свічок не можна користуватися для буденних цілей, тому вогники менори запалюють від особливої свічки під назвою шамаш чи служка. Першої ночі запалюють крайній праворуч світильник і вимовляють три благословення. Наступні сім вечорів вимовляють лише перші два благословення і додають свічки, запалюючи їх зліва направо. У дні Хануки є звичай їсти пончики або оладки, підсмажені на олії.
Щоб діти відчули особливу атмосферу Хануки, прийнято дарувати їм у дні свята ханукегелд – гроші, які вони можуть використати на власний розсуд. Найвідоміша з ханукальних ігор – гра в дзигу – севівон. Його роблять у вигляді кубика. Веселої Хануки!